Слава Ісусу Христу! Ісус Христос провів чітку грань між тими, хто просто вірить в Бога, і учні, які кожен день перебувають в спілкуванні з ними. І саме учням дано знати таємниці Царства Божого, а іншим не дано. І того, хто перебуває кожен день у істині, в Слові Божому, вона робить його вільними. І тому нам, тому саме віра в Ісуса Христа дасть нам сили перемагати всі труднощі в нашому житті, прокляття, війни, епідемії і хвороби. І тому нам треба вчитися не у смертних героїв кіно, а у вічних небожителів, пророків і апостолів. І тільки віра перемагає, зможе перемогти цей світ. І тому нам зараз треба прокинутися, включитися і дійсно кожен день перебувати у Слові Божому, в істині. Тому що е, наш мозок, він пластичний. І в одну секунду у нас відбувається чотири тисячі операцій. І тому дуже треба уважним бути до того, що ми дивимося, кого ми слухаємо. Тому що сатана, він не спить. Він дивиться і ходить, як той лев, ричить і думає, кого вбити, погубити, вкрасти. І тому, якщо ви не є частиною жодних із християнських церков, ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас на недільне онлайн-конференцію, біблійну конференцію з вивченням цього, цієї істини Божої. Не пропустіть шанс стати учнями Ісуса Христа і піти у Царство Боже. Амінь.